Наступна головоломка. У нас є така рівність 51 розділити на 8 дорівнює 23. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо примістити ось цей сирник, ось сюди і ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 31 відняти 8 буде 23, 23 дорівнює 23, наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.